Всім доброго суботнього ранку. П'ятий ранок в селі. Перший день це було страшно, другий ще страшніше, третій почали звикати, четвертий день вже було файно. А сьогодні п'ятий день, коли ми будемо їхати додому, в місто. І, чесно кажучи, до села звикли. І навіть не хочеться в те місто. Тут заземлення, холодна водичка, якось так сказати, типу не людські, але насправді це дуже людські, дуже правильні умови для оздоровлення, для мотивації, тому що встаєш такий: ой, холодно, ой, нікуди не хочеться, ой, бу. Сполоснувся, помився, ходив, походив по босяком по землі. І відразу енергія, відразу мотивація. Тобто буквально 15 хвилин отакого природного явища і енергія на весь день. Тому обняв всіх. Дякую, що підписуєтесь. Дякую за перегляд та коментарі.